Це набагато більш важливіше, те, що взагалі в Європі не розуміють. Саранчовий принцип існування російської нації.
О, Класний термін.
Да, вони завжди до вас прийдуть, вони завжди ненавидять вас, тому що ви будете жити краще. Вони не вміють жити, в них немає сервісів, вони взагалі живуть бідно, погано, нікчемно. Це ж Росія. Вона не може жити багато, ну, крім Москви, але це трошки інша історія. І так далі. І тому для них війна – це вихід, тому що вони дійсно можуть прийти або забрати ваш дім, а вас депортувати, чи зґвалтувати і вбити. Вони так завжди роблять на всіх війнах. Вони так зробили зі всією Східною Європою після Другої світової.
Завжди, Так, завжди.
Завжди. У них завжди один вимір війни.
Нічого не помінялося.
Підемо, заберемо ваш дім, заберемо ваше майно, вкрадемо. Вас депортуємо. Якщо ви залишились жити, вас обов'язково депортуємо. А всім вашим будемо користуватись. Це 17-й рік, 1917 рік. А до цього це 1861. І так далі. В Росії завжди одне і те ж саме. Вони тільки так воюють. Вони воюють тільки з цивільним населенням заради пограбунку.